Усім привіт! В продажі Dacia Sandero, свіжопригнана з Німеччини. Дуже часто запитували за такою машиною в бюджеті до 4000. І ось є ось такий варіант. 1.4 бензин, 2009 рік, 198 тисяч пробігу в червоному кольорі, на 15 колесах на зимовій резині. Резина у нас 2020 року. В такому зовнішньому стані. Має досі гарний кліренс ця машина. Машина також вся гарно обслужена, оброблена. По ходовій все замінено, стойки. Також були помінені тормозні бліни, тормозні колодки. Так само ремінь ГРМ, масла, фільтра, все замінено. Машина повністю обслужена. Мотор тут MPI, дуже економна. Також додатково можна при бажанні поставити газ, але цьому немає сенсу, бо машина і так економна. При зарашній ціні газу це немає сенсу його ставити. Так, такий зовнішній стан. Оптика, як новенька. Капот у нас без сколів, без піскострую. Так само лобове скло. Лобове скло оригінальне, 9 рік. Так само вікна всі бокові оригінальні, машина без ДТП. Також ззаді є підігрів вікна. Також задня оригінальна дев'ятка. Так, резина у нас так само в доброму стані 20-го року. Така робоча, дешева машинка. Ось такий у нас салон, кермо, наш чохол стояв, сидіння по комплектації простенька. Але ще раз кажу, за такі гроші це дуже хороший варіант на кожний день. П'ятиступенева коробка передач, механіка, MP3 плеєр. Ось така у нас приборна панель. Мотор працює чітко, рівненько. Пізніше вам заведу. Ось такий у нас задній ряд. Машина тільки приїхала, не готувалась. В такому стані, як я показую. Також вона повністю розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Так, ось таке у нас багажне відділення, доволі просторе. Також є аптечка в комплекті.
Емблема 1.4 MPI. Бачок. Ніякої ржавчини по машині немає так само. Ось такий стан салону з цієї сторони. Ось він код. Ось так виглядає з цього ракурсу приборна панель. Також вся документація, папка сервісна. Так, машина повністю розмитнена, сертифікована, 9 рік, як бачите. Так. Всі документи надаю на руки з машиною. Договір купівлі-продажу, сертифікат, митна декларація, німецький бріф, техпаспорт, як нас називають. Так, зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір машини. В комплекті також є два ключі. Так, ось так зверніть увагу, як гарно заводиться двигун. Працює чітко, рівненько. Зараз відкриємо, покажу. Ось так виглядає підкапотний простір. Ось ще один дублюючий VIN-код. Тут так само рижиків нічого немає, нічого не милось, не вимивалось. Кажу, така машина, як приїхала, так і показана. Бірки обслуговування. Також був замінений ГРМ, масла фільтра, як і казав. Нічого по машині вже робити не потрібно. Тож, кого цікавить такий екземпляр, телефонуйте, все вам детально розповім. Також нагадую, можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так, ще раз покажу вам його зовні. Така досі гарна машинка на кожний день. Хто не хоче багато вложувати грошей, але потрібно їздити, то даний екземпляр ідеально підійде для вас. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.